Об'єднати свої зусилля та допомогти один одному в Івано-Франківській громаді запрацював Центр життєстійкості для підтримки та зміцнення ментального здоров'я. Звернутися сюди за психосоціальною підтримкою можуть військові та їх рідні, внутрішньо переміщені особи, люди, які перебувають у складних життєвих обставинах, та усі, хто потребує допомоги. Адже нині війна морально виснажує суспільство.
Нам дуже важко сьогодні достукатися до людей. Люди вважають, що вони самостійно можуть вийти з того стану, в якому вони опиняються, але це не є правдою. У нас є гарні спеціалісти в різних благодійних організаціях, у державних установах, але люди чомусь нехтують цим, нехтують цим запрошенням і не йдуть. Потрібно знайти можливість їм пояснити, що це є потреба найперше їхня, їхніх дітей і нашого майбутнього, щоб зрозуміли вони і усвідомили.
Зіштовхнувшись зі стресом, не кожен може самостійно собі допомогти. Проте турбота про своє емоційне здоров'я, наголошують працівники Карітасу, є надзвичайно важливою. Відтак у центрі доступний широкий спектр послуг психосоціальної підтримки, індивідуальні консультації, групові заняття та тренінги.
Наша основна задача – це проведення тренінгів. Наші фахівці пройшли в Києві навчання, «Батьківство без стресу», «Самодопомога плюс», робота з військовими ветеранами і для всіх установ, для всіх організацій, ну, як для дітей, як для батьків, так і фахівців ми маємо проводити такі тренінги.
Розмови, згуртованість та підтримка – те, що допомагає повернутись до життя людям, які проживають трагедію. Не зі слів знає, як це Олена Турусова. Вона голова Івано-Франківської міської спілки членів сімей і родин загиблих, померлих та безвісти зниклих у зоні АТО.
Але ми можемо підтягнути і тих родичів, які зараз просто затоїлися, але толку від них не буде, вони й до вас не прийдуть самі. А от в таких групах об'єднаннях, да, де будемо ми зі своїми життєвими досвідом, ми підтягнемо один одного. І таким чином ми тих людей будемо повертати до життя.
Ініціативу реалізовує Франківський Карітас у співпраці з міським департаментом соціальної політики. Центр діє на базі Франківського Карітасу за адресою вулиця Бандери, десять Г. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.